Ви знаєте, є багато людей у церкві, і дотепер навіть церковні люди, коли ми випускаємо наукові ролики про потоп, що землі шість тисяч років тощо, кажуть: ви що зробили?
Люди в церкви люди даже топе, что земле вы что сделали, вы что себе позволяете?
Ви що собі дозволяєте? Навіть деякі наші брати, сестри, пастори кажуть: ой, нам таке пишуть, ви що, пастиря, ви що таке зробили?
Некоторые наши братья, сестры, пастыря, ой, нам такое пишут. Вы что, пастыря, вы что сделали? Мы решили вам прочитать Евангелие Петра, сказать, что о вас написано,
Ми вирішили прочитати вам Євангеліє Петра, сказати, що про вас написано у Біблії, бо не знають, що був потоп.
потому что не знают, что был потоп. Все написано, когда, что четыре триста копейками был потоп.
Все написано, коли чотири триста з копійками був потоп.
Аминь.
Амінь. І ми про це говоримо.
И мы об этом говорим.
І Біблія показує, скільки років землі.
И Библия показывает, сколько лет земле.
Ми знаємо, скільки років землі.
Мы знаем, сколько лет земле. Все написано.
У Біблії все написано.
Слово.
Це Слово Боже. І Петро говорив, пророки це сказали, ви бережіть.
Петр говорил, пророки это сказали, вы храните.
Якщо ти цього не робиш, то ти не син, не дочка Божа. Якщо ти ігноруєш Слово Боже, то все, тоді проблеми з мізками, у тебе немає оновленого мислення.
Если ты все, тогда у тебя нету.
Тож він каже, вони не знають, що був потоп.
Поэтому он говорит, был потоп.
І пастир заважає, ти не даєш нам жити, Господь скоро прийде.
Ты не идет. Так
Та всі так кажуть, не заважай нам жити, а потім життя раз і пролетіло, ось у мене раз і пролетіло.
говорят, не мешай нам жить. А потом жизнь раз и пролетела, у меня раз и пролетела.
Так, вже стільки, скільки прожив до покаяння, стільки у Господі.
Вот. Сколько прожил, столько Господи.
Я тепер кажу, алілуя, я тепер ще більше хочу, Господи, віддатись і служити Тобі, ще більше, все, що тільки можу, все, що є, бери та використовуй, тому що все інше – ніщо.
Потому что все остальное ничто.
І далі написано, тому тодішній світ був затоплений водою, а нинішні небеса і земля, які утримуються тим самим словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей.
Дальше нынешние тем словом гибели человеков.
І ми також створюємо ролики про потоп, про землю, наукові, книгу об'явлення відкриваємо, показуємо, що наближається шоста печатка, сім печаток, сурми і так далі.
Открываем, показываем, что шестая печать, семь печатей и так далее.
Розповідаємо, що кінець не за горами.
Горами.
Вершники апокаліпсису, вони зараз уже скачуть, і ми бачимо, відкриваємо та показуємо, як це є, і для них немає жодних святинь.
Всадники апокалипсиса скачут, открывают для них.
Що ви такі ролики випускаєте?
Надо
Потрібно позитивчик випускати. Ми випустили позитивчик від Петра. Ви тут побачили позитивчик від Петра? Розкажіть усім про потоп, бо люди не знають, і навіть віруючі не розуміють і не знають.
потопе, потому что и даже верующие соображают.
Розкажіть саме про те, що прийде на Всесвіт.
Конкретно о том, что на Вселенную.
І ви знаєте, ми достатньо створили матеріалу і створюємо, і поширюємо цей матеріал.
Знаете, мы достаточно и у нас
І ми маємо десятки мільйонів уже переглядів цих матеріалів.
этих материалов.
І вже навіть ми, мабуть, перевалили та пішли на сотні мільйонів цих матеріалів.
И уже даже мы перевалили даже этих материалов, просмотров в соцсетях.
Переглядів у всіх соціальних мережах.
Ось чим потрібно займатися. І про це Петро сказав ясно, чітко і зрозуміло.
Біблія абсолютно точна в описі Ноєвого потопу, що стався близько чотирьох тисяч трьохсот шістдесяти п'яти років тому. Глобальна катастрофа, передбачена і описана Святим Письмом, підтверджується речовими доказами, які є по всій земній поверхні. До потопу не було полярних льодовикових шапок, не було і льоду на північному і південному полюсах. Але за рахунок вулканізму та повені склалися ідеальні умови для утворення полярних льодовикових шапок. Теплі океани випаровуються в холодну атмосферу і починають формуватися льодовикові шапки, які розростаються набагато більше за свої сучасні розміри. На півночі вони покривають значно більшу водну поверхню, ніж сьогодні – Ісландію, Гренландію, більшу частину Канади та невеликі ділянки на півночі США, Англію, Ірландію, Шотландію, Скандинавію та невеликі ділянки півночі Росії. Як же Бог забезпечив людей, рослини та тварин теплом після всесвітнього потопу у розпал льодовикового періоду? Адже атмосфера стала дуже холодною. Після того, як Ноїв ковчег зупинився між Чорним та Каспійським морями, люди мігрували назад у район сучасного Іраку, де й звели Вавилонську вежу. Ймовірно, перші кілька поколінь не страждали від рясного льоду та снігу, адже вони знаходилися в районі Іраку. Але через сто п'ятдесят років після потопу люди розсіялися планетою. І тепер там, де його раніше не було, з'явився океан, сповнений теплої води. Всім відомо, що вітри дують із заходу на схід. До потопу земля знала лише легкі бризи. Після потопу вітри стали набагато міцнішими. Повітряні маси, переміщаючись із заходу на схід, рухалися над поверхнею приємно теплого океану, запасаючись теплом. Вітри приносили це тепло на суходіл, зігріваючи людей, рослини та тварин під час льодовикового періоду. Тому Бог завжди дбає. Те покоління відкинуло заклик Ноя покаятися, примиритися з Творцем і увійти до ковчега. Вони воліли загинути у катаклізмі. Сьогодні науковий світ каже, що землі недовго залишилося. Книга «Апокаліпсис» пророкує, що ми знаходимось на порозі відкриття шостої печатки. Це мегаземлетрус, який спотворить не лише геологію нашої планети, а й зруйнує навіть небо. Ісус говорив, що ці події відбудуться за життя покоління, яке побачить відродження Ізраїлю. Цей останній людський рід зіткнеться з судом і великою скорботою, яка завершиться другим пришестям Ісуса Христа на землю. Він повернеться і правитиме світом зі святими. Сьогодні у вас є привілей зробити свій вибір – бути дитиною Бога чи диявола, бути святою чи лукавою людиною. Напишіть нам, якщо ви хочете пізнати Бога.